Чи злопам'ятна ти людина?
Так, так, звичайно, дуже, дуже, дуже сильно. Я пам'ятаю кожну людину, яка...
Підписники.
Я думаю, я пам'ятаю кожну людину, яка мене якось образила, яка поводилася зі мною погано тоді, коли я не міг відповісти. Ми про це часто говоримо теж з медійними людьми, з друзями моїми, що людина, в якої є амбіції, людина, яка заробляє більше, стає там якось вище, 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 вище підіймається. Звичайно, вона пам'ятає всіх своїх ворогів. І чим більше в тебе є, тим менший шанс, що ти подасиш комусь руку. Перший помиритися. Я таких знаю мільйон конфліктів, коли люди просто сиділи за одним столом, щось хтось комусь сказав, пройшло п'ять років, а люди ненавидять один одного.
Бачиш?
І я розмов...
Дуже цікаво.
я з кимось розмовляю, я кажу потім, що я ніколи її, її або його таким не бачив, коли ми про... поговорили про когось.
А чи плануєш ти взагалі змінити свою думку? Тому що, ну, от, наприклад, у мене, я реально, я ні на кого не тримаю зла. Зовсім.
Я думаю, що це тіньова сторона, яку можна використовувати собі в плюс, чим я успішно і займаюся. Бо там гроші – це одна мотивація, подушка безпеки, щось ще, якісь інвестиції – це все окей, але можна себе мотивувати і іншими речами, і в тому числі тим, щоб доказати комусь, що вони були неправі.